Сторінка дев'яносто шоста, параграф двадцять четвертий. Які особливості розміщення природних зон Африки? Африка, Африка – дивна країна. Мавпу й слона ви зустрінете там. І інша живе теплолюбна тварина. Це бегемот або гіпопотам. Надія Красоткіна, українська поетеса, педагогиня. Які особливості розміщення природних зон Африки? Поширення природних зон в Африці зумовлене рівнинним характером рельєфу та географічним положенням. На материку чітко виражена широтна зональність. Тут формуються природні зони екваторіального, вологі вічнозелені екваторіальні ліси, субекваторіального, перемінно вологі ліси, саванни і рідколісся, тропічного, тропічні напівпустелі і пустелі, і субтропічного, субтропічні, твердолисті вічнозелені ліси і чагарники, поясів. Розташування природних зон в Африці є симетричним. По обидва боки від екватора зони послідовно змінюють одна одну. Проте в зональній структурі Північної і Південної Африки є відмінності. У ширшій рівнинній північній частині материка природні зони витягнуті майже із заходу на схід. Більшу частину території тут займає зона тропічних пустель. Південна Африка має значну контрастність у рельєфі, що впливала на формування зональних природних комплексів. Тут кількість опадів змінюється від океанічного узбережжя до центральних западин. Цим зумовлене розташування у внутрішніх частинах сухих саван і напівпустель. На сході вони змінюються зонами вологих саван і тропічних лісів, а на заході розташована пустеля Наміб. На високо піднятих ділянках плоскогір'їв і гір виражена висотна поясність. Які особливості зони вологих вічнозелених екваторіальних лісів? Зона вологих вічнозелених екваторіальних лісів Гілеї розташована в западині Конго і на узбережжі Гвінейської затоки на північ від екватора. Вона займає вісім відсотків площі материка. Клімат тут жаркий і рівномірно вологий. Упродовж року майже щодня випадають дощі. Це зумовлює вимивання поживних речовин з ґрунту. Тому тут сформувалися малородючі червоно-жовті ґрунти. Вологі вічнозелені екваторіальні ліси ростуть багатьма ярусами. Малюнок шістдесят сім. Серед дерев є багато порід із цінною деревиною: ебенове або чорне дерево, червоне та залізне дерево, різні види пальм, каучуконоси, стовбури дерев оплетені гірляндами ліан. Малюнок шістдесят восьмий. Яруси екваторіального лісу. Верхній ярус складається з окремих гігантських дерев висотою п'ятдесят-п'ятдесят п'ять метрів, крони яких не змикаються. Дерева середнього ярусу висотою двадцять-тридцять метрів утворюють зімкнутий намет. У цьому ярусі сконцентрована основна маса ліан. Висота дерев нижнього ярусу не перевищує двадцять метрів. Розвиток цього ярусу залежить від освітленості. Чагарникова рослинність чотири-шість метрів, трав'яниста рослинність до нуль цілих вісім десятих метра. У ґрунті і лісовій підстилці поширені різні безхребетні – землерийки, змії, ящерки. Наземний ярус багатий на дрібних копитних. Поблизу водойм живуть карликові бегемоти, окапі, родичі жираф. Тут водяться також горили, найбільші людиноподібні мавпи, макаки, капуцини, шимпанзе, багато птахів, гризунів, жуків. На всіх ярусах є мурахи і терміти. Усюди мешкають земноводні жаби. Найбільшим лісовим хижаком є леопард. Серед тварин цих лісів багато ендеміків. Словничок. Епіфіт – це рослина, що росте на іншій рослині і використовує останню як опору. Ендемік – вид тварин або рослин, що трапляється тільки на обмеженій території. У зонах припливів і відпливів ростуть мангрові зарості, життя яких нерозривно пов'язане з океаном. Вічнозелені мангрові дерева мають густі розгалужені корені, здатні утримувати їх у в'язкому нестійкому ґрунті. Під час відпливу вода йде, оголюючи химерне коріння, що нагадує ходулі. Малюнок шістдесят дев'ятий. Словничок. Мангри – це зарості вічнозелених дерев і кущів на узбережжі морів або в гирлі річок, що затоплюються під час припливів. Багато рослин екваторіальних лісів використовують у господарстві: банан, кавове дерево, оливкову та фінікову пальми. Який взаємозв'язок рослин і тварин з природними умовами у саваннах? Зона вологих екваторіальних лісів змінюється зоною перемінно вологих лісів, саван і рідколісся. Їх поширення зумовлено наявністю у субекваторіальному поясі посушливого періоду. Величезні території в Африці до сорока відсотків зайняті саванною, своєрідним тропічним лісостепом, де трав'яний покрив є основою рослинності. Тут дерева ростуть окремо або групами. Чим триваліший вологий сезон, тим трави вищі. Ґрунти саван більш родючі, ніж ґрунти вологих екваторіальних лісів. У сухий період відбувається накопичення перегною, формуються червоно-бурі ґрунти саван. У дощовий період тут панують соковиті трави і зелені дерева. У сухий період трави вигорають, листя з дерев опадає і савана набуває жовто-бурого кольору. У цей час від блискавок часто виникають пожежі. Рослини пристосувалися до тамтешніх умов. Наприклад, кора баобаба – дивне, вогнетривке пристосування проти пожеж. Його довге коріння глибоко проникає в землю, а в товстому стовбурі накопичуються запаси води. Малюнок сімдесят. У сухій саванні ростуть деревоподібні молочаї, алоє з м'ясистим листям. Оскільки у саванах багата трав'яниста рослинність, тут водиться велика кількість травоїдних тварин. Малюнок сімдесят перший. Поряд з травоїдними мешкають хижаки – лев, гієна. Найвищу швидкість серед хижаків має гепард. У водоймах живуть бегемоти, крокодили. На берегах річок і озер гніздяться численні птахи. Природа саван змінюється під впливом діяльності людини.
Для їх збереження, захисту тварин від знищення створюють заповідники і національні парки. Слоничок – вузька перехідна смуга чотириста кілометрів від саван до пустелі Сахара носить назву Сахель. Які особливості органічного світу зони пустель і напівпустель? У тропічних поясах Африки розміщені пустелі і напівпустелі. У Північній Африці це Сахара. На півдні тропічні пустелі панують у западині Калахарі. Опадів тут більше, ніж у Сахарі. На західних узбережжях материка, які омиваються холодними течіями, розташовані берегові тропічні пустелі. У північній частині Африки це пустеля Західної Сахари, у південній – одна із найсухіших пустель світу – Наміб. Для цієї зони характерні висока сухість повітря, високі денні – плюс п'ятдесят і порівняно низькі нічні – плюс десять температури, пилові та піщані бурі. Через великі перепади температури повітря руйнуються гірські породи. Дощі випадають рідко, у деяких районах раз на кілька років. Кам'яниста поверхня пустель чергується з піщаними територіями. Там, де колись були озера або морські затоки, формуються глинисті пустелі. На місці висохлих солоних озер утворюються солончаки. У тропічних пустелях і напівпустелях дуже бідний рослинний світ, який пристосувався до пустельного клімату. Тварини в пошуках їжі і води можуть долати великі відстані, наприклад, антилопи, або тривалий час обходитися без води. Деякі плазуни – верблюди. Удень багато тварин зариваються глибоко в пісок, ховаються у нори, а вночі ведуть активний спосіб життя. Основними представниками місцевої фауни є скорпіони, комахи, павуки, багато плазунів, антилопи, шакали, гієни та інші. У пустелях господарська діяльність зосереджена лише в оазисах. Словничок. Оазис – це вкрите рослинністю місце в пустелі, де є вода. Дивовижні факти. Найбільший оазис у світі розташований у Марокко, малюнок сімдесят другий. Його площа сімдесят сім тисяч квадратних кілометрів. Україна і українці в світі. Український архітектор Владислав Городецький захоплювався природою Африки. Про це свідчать горельєфи його київського будинку на Банковій. Упродовж тисяча дев'ятсот одинадцятого — тисяча дев'ятсот дванадцятого років він здійснив подорож улюбленим континентом. Свої враження від мандрівки він висловив у книзі про джунглі, яку проілюстрував власними замальовками. У чому особливості природи субтропіків? На крайній півночі і крайньому півдні материка, в областях із середземноморським субтропічним кліматом розташована зона субтропічних твердолистих вічнозелених лісів і чагарників. В умовах сухого спекотного літа і вологої теплої зими формуються коричневі ґрунти. До сухого літа добре пристосувалися рослини, африканські види дуба і бука, дика маслина, суничне дерево, карликові пальми, кипариси. Представниками тваринного світу є деякі копитні, Плазуни та мавпи, серед яких безхвоста макака. На Ефіопському нагір'ї в умовах теплого клімату впродовж усього року на вулканічних породах під саванами формуються родючі ґрунти. Цей пояс від тисячі сімсот до двох тисяч чотирьохсот метрів сприятливий для проживання людей і розвитку землеробства. Він є батьківщиною цінних сільськогосподарських культур – кави, різних сортів пшениці, жита, проса. Вище за дві тисячі чотириста метрів клімат стає прохолодним і сухим. Найвищі вершини на материку навіть у тропічних і приекваторіальних широтах укриті вічними снігами та льодовиками. Проте таких небагато. Це Кенія, Кіліманджаро та деякі інші. Дивовижні факти. Тварини – одна з улюблених об'єктів зображення на монетах африканських країн. Наприклад, монета п'ятдесят сантимів Республіки Конго, де на аверсі зображений лев, а